Алмата смотрит, то на основному каналі, а це маленький юбілейчик на лайфі. дев'ятсот чоловік підписалися, і це все органічно. Приємно. Вчора знайшов фітнес-браслет доньки. Ну, враховуючи те, що у мене мій годинник, він... Я його втопив в... Яке те море було? Егейське, здається. Коротше, неважливо. Я нирнув десь метра на півтора, а вони набралися солью і не працюють. Так от, вдягнув я фітнес-браслет для того, щоб відслідкувати, скільки я сплю. І як назло, такі думки мене посіщали. Ех, коротше, проспав я чотири години сім хвилин. <laughs> Це просто караул. Навіщо я його брав, <laughs> не розумію. Зараз він мені на руки болтається, згадав, вирішив сказати таку думку. А так взагалі дуже кумедна ситуація вийшла. Ну, нічого страшного. Їдемо зараз, зараз каву візьму і якось, якось прийду до тяму. Вечором прийду і раніше лягу спать. Зараз покажемо автомобілі експертів. Друзі, як ви думаєте, що купила собі люби, люд, любина, <laughs> людина, що має вже два автомобілі, і третій автомобіль у нього, угадайте який? І даю підсказочку. Volvo точно не, потому что Volvo говно, Volvo отстой, в Volvo надо вкладывать хренову тучу денег, соответственно, Volvo точно нет.
Да какая Вольво? И что с ней делать? И пл- обнять ее и плакать? Или туда еще сотку занести гривен на ремонт? Ну что? Она хорошая машина, ну.
Honda, Renault. Значить, та блін, класно було б усіх купу зібрати.
Іде, йде.
Іде, іде, ну судя по номерам, осьо.
Де? Оце ця конфетка? Чоколадка?
А, шайтана мана! Що, ні, нема?
Пробежек.
Пробежика нема. сто тридцять чотири тисячі, а що за мотор? Дізеляка. Цей автомобіль має номер двадцять двадцять вісім, я думаю, чисто випадково, бо у мене автомобіль, той, що ікс сі дев'яносто ві вісім, насправді у нього номер двадцять двадцять п'ять, у Андрія той, що охотник, у нього на Вольві двадцять двадцять шість, у Ярослава на Вольві двадцять двадцять сім, нема зараз цієї машини.
Я думаю, не чисто випадково. У Ярослав.
І тепер у нас поповнення двадцять двадцять вісім. Ні, у нас є подкидиш.
Ні-ні-ні, він не на Вольво.
Ні, у нас є воль на, подкидиш на Вольво. У Сережі.
Хто?
У нього ж не, не
Так а в нього там суперські якісь номери. І в нього взагалі не К. Начнем с этого.
Сережа, там древние номера.
древні номера нуль один десять.
В нього АІ.
А ні, у нього нуль нуль десять.
В нього АІ. Він з області.
А і він, він колхозник.
Він, він київський.
Он ки... <laughs> київський. Вітаю.
Мені прям нравиться.
Дійсно класно.
Цей автомобіль Антон вперше побачив місяця три або чотири назад. Вона була на грязовій багнюки таких, ну майже на триподорах. Ну, скажімо так, вона на тешній гумі була, але така гума не гума. І ось нарешті дочекався. Ось ми і собрали хатинку майже за тиждень. Моніторів накуплено, системних блоків накуплено, частина комп'ютерів перейде е, з тієї місцевості. Але першим, хто зацінив <coughs> гігабітну сеть, це я. Я вже тут собі облюбував місце. Збіжав від людей. Або збіг, як правильно. Втік. Втік, точно, я втік. Я втікун. Втікун. Гаразд, ладно, буду зараз дивитися відосик, тому що треба затвердити. Часу тупо нема. Приїхав вже додому. Коротше, у мене зараз дуже занизький рівень антифрізу. У мене мастило, ну як у настоящого мушкетера на кончикі шпаги. У мене загорівся чек, у мене не працює А Б С. Все як у настоящого автопідборщика. Сапожник без сапог, як кажуть москалі, но у нас трохи інакше. Як в Україні кажуть.
У нас, напевно, сапожники з сапогами були.
Напиш.
Тільки в Росії так.
А в Україні хто це? Типа, все можна зробити дуже легко, а тупо не вистачає часу. Це хто?
Я не знаю.
Напишіть в коментарях, про кого це мова. Якщо антифріз розширяється, то іноді можна трохи налюбити систему. Він, його становиться начебто більше, поплавок піднімається і надпис зникає. А ось з мастилом такий номер не влізе. І пише низенький рівень, терміново долить масло. А якщо стане ще нижче, то буде писати надпис «Терміново заглушіть мотор». Отакий Volvo. І, до речі, дуже багато таких машин, що попереджають власника про те, що трохи зараз буде біда. Що відбулося за минулий тиждень? За минулий тиждень ми нарешті зробили ще додаткових робочих місць, бо нам вже стало тісно, ну мається на увазі, у нас їх було облаштовано там п'ятнадцять-вісімнадцять в офісі, але цього стало замало, тому що ми ростемо. І було зроблено, створено ще дванадцять робочих місць. Я думаю, що ми це зараз вставимо. Поділили ми наших людей. Всі чомусь, майже всі захотіли в новий кабінет. Не знаю чому. Тут стало так тихо, нікого типа нема. Ну там єдине, що півзайнято, там зайнято, а там... Тобто був раніше тут муравейник, а тепер там муравейник, але там тихий муравейник. Не знаю, як у них це виходить. Ну, ми просто поділили людей, спілкуючихся по телефону, пополам, половину туди, половину сюди. І відділ контролю якості також пішов туди, там, типа, свіжо, хорошо. Зокрема того, було видано декілька автомобілів для військових, що були пригнані на минулому тижні. І на мину... Е...
Два дня, два тижні назад ми в Литві купили п'ять автомобілів. Значить, з цих п'яти автомобілів один полагоджений, виданий, це Nissan Navara. <clears throat> Другий ель двісті заїхав на ремонт, хлопці забули сказати, скільки коштів треба на ремонт, і вона досі ще стояла до суботи, але питання швидесенько вирішили, і машина вже лагодиться. Далі транспортер повнопривідний, що був пригнаний, він полагоджений і виданий вже військовим. Ні, зараз ще не виданий. Сьогодні яке у нас число. Буде виданий на наступному тижні через шість днів. Чому так? Тому що там до Бахмуту зараз нас не пускають, ми не можемо фізично туди відвести автомобіль, хоча дуже хочеться. І хлопці будуть їхати на ротацію, і вони саме завезуть автомобіль. Було прийнято таке рішення, але все одно машина зроблена. Все детально буде на каналі, що зроблено, де зроблено, скільки потрачено і всяке таке. Ось третій автомобіль Mazda B T, е, який третій? Четвертий автомобіль Mazda B T п'ятдесят зараз стоїть також в Борисполі на ремонті. І був ще один дуже цікавенний автомобіль для ППОшників. Їм треба був пасажир, щоб вони набивалися туди безліч людей і кудись їхали на завдання. Вони не будуть їздити по першій лінії фронту, вони і так по Україні обслуговують ППО, лише ППО. І для переїзду по Україні треба було автобус знайти. Знайшли автобус, треба було один і дев'ять дизель, щоб він був безпроблемний, мається на увазі, щоб не жер багато палива, щоб був простой, як, як угол дома мотор. Все класно, ми з цим впоралися. Але є одне але. Автомобіль виїхав з Литви, тобто він там тиждень чекав на нашого водія, доки він з Франції приїде, приїхав наш Миколка з Франції, сів за кермо і поїхав. Приїхав в Польщу до гостиниці, все класно, все чудово, все замечательно. Зранку він прокидається, сідає за автомобіль, запускає, і машина не їде. Що трапилося з автомобілем, узнаєте на каналі, але з таким я не стовкувався, не штовхувався взагалі ніколи. От ніколи. Е, я навіть не мог припустити, що таке може статися. Ну, тобто це, забігаючи наперед, така зовсім нестандартна поломка, але ця поломка висосала мозги кошти в Польщі. В Польщі машину зробили, якось вона поїхала, приїхала, доїхала вона до України. Мається на увазі, перетнула кордон, трошки проїхала по Україні. Я потім поїхав, забрав її на лаветі, тому що машині вже було трохи тяжко. Затягнули її на базу бандеромобілів, розібрали, зібрали, зробили. Все чудово. <clears throat> Автомобіль поїхав, і зранку машина знову встала. Хлопці щойно позвонили, вони вже <clears throat> виїхали в сторону Одеси на бойове завдання. Ну, як на бойове? На, на завдання, скажімо так. Ну, я розумію, про що мова, але я розумію, що воно не бойове. Але дуже-дуже важливе. І телефонують, кажуть: Миколаївич, машина промаргує тиск масла. І я розумію, в чому причина. Я говорю, хлопці, терміново глушіть двигуна. Я зараз кидаю всі свої справи, їду за лаветою і їду вас забирати, тягнуть на СТО. Ось, і на фоні цих подій щось у мене навіть я забувся, що ще було. А що ще було? Напевно, у нас возня була тільки з облаштуванням офісу, з виходом всяких відосиків. У мене було безліч всяких зустрічей, тому що я зараз пішов навчатися. Зараз ми ще, скажімо так, будуть у нас підвищення кваліфікації в самій структурі у хлопців, що офісних співробітників. Ну, коротше, чим займатися є. Зараз ще міркуємо, можливо, буде одна тема відкрита на YouTube-каналі, ми ще не розуміємо, це буде або на лайфі, або на YouTube. А, до речі, можете нас поздравити, у нас є TikTok. Я впирався ногами, рогами, ну, рогів нема, але так кажуть іноді, що я впирався як корова ногами, рогами, але хлопці зробили TikTok, і навіть там же щось, блін, не знаю, якісь декілька тисяч підписників, щось там. Коротше, відосики, що ми робимо, залітають і людям подобається. Я не прихильник TikTok. На, забігаючи наперед скажу, і у мене TikTok нема. На телефоні він не встановлений. Я розумію, що це таке. Це береш телефон в руки, і півтори години життя просто прожигається. Нема. А у мене, враховуючи те, що дуже мало часу завжди в житті, ну, такий ритм життя, що ні, нічого не встигаєш, і хотілося б ще й мені ще TikTok поставити, і взагалі на... Нет. От TikTok у мене нема. Отак, начебто нещодавно міняв мастило, а вже та-дам! Время планового техобслуживания. А це значить, що очередные десять тисяч кілометрів тидинь, дзинь в копілочку есть. Ладно, катаємось далі, як мінімум ще перепробіг буде тиждень, напевно. Хоча, я думаю, що можна і до п'ятнадцяти тисяч дотягнути, бо там Скажем так, я вірю в то мастило, що я залив. Коротше, рідини я подоливав, антифріз я долив, долив я концентрата, долив мастила, поїхав в Естонію. На С Т О мене не прийняли, тому що сказали: чувак, звиняй сьогодні. Ну от, цей тиждень ми також тебе не приймемо, бо у нас завал, ми не встигаємо і всяке таке. Е, я ще, до речі, стучався в Глеваху на С Т О, а там залишилось полтора землекопа. Так що в Глеваху я поки що не ходок, чекаю Ігоря Івановича. Ну, забігаючи наперед, от зараз, коли я пишу коментар, там вже виривають серце з машини, і там все добре. Але це буде на наступному тижні, ви побачите. А зараз ми ще їдемо в Естонію.